Як часто треба виконувати чистку паливного фільтра? Кажу основне, його не треба чистити, його треба міняти. Фізично ви його не прочистите, якщо він навіть, якщо закритого типу е, паливний фільтр, ви його не прочистите. Якщо він відкритого типу, це як на дізелях зустрічається, сенс його чистити, як він там коштує недорого. Якщо це цей фільтр, той, що знаходиться в боку в колбі, також він іде закритого типу, ви його особо не, про, ну, не прочистите. То, що ви там його продуєте, промиєте якоюсь рідиною, воно ефекту не дасть, тому що це закритого типу, типу запчастина. Якщо ми кажемо про фільтр сіточку, той, що стоїть в баку на насосі, так, це, напевно, єдиний фільтр, який можна прочистити, але, опять же, він новий, коштує недорого і майже на всі там автомобілі він є. На рахунок заміни. Якщо у вас дизельний, якщо у вас дизельний автомобіль, це заміна паливного фільтра рекомендується робити кожні тридцять тисяч. Якщо ви десь заправляєтесь або десь заправились на не дуже провіреній заправці, краще його замінити при заміні мастила, замінити фільтр. Якщо ми кажемо про бензинові автомобілі, якщо у вас також фільтр виносний, не той, що знаходиться в боку, а виносний, його також міняти треба кожні тридцять тисяч. Якщо це будете робити раніше, це буде отлично. Якщо машина на газу, то в принципі можна його трошки збільшити цей діапазон, тобто до сорока до сорока п'яти тисяч кілометрів. Якщо ви їздите чисто на бензині, у вас виносний фільтр не пізніше, ніж кожні тридцять тисяч. Да, є деякі володарі, які міняють паливний фільтр на кожній заміні мастила. Не скажу, що це погано, це тільки добре, але якщо ви заправляєтесь на хороших заправках в провірених місцях, то це робити не обов'язково. Якщо ми кажемо за той фільтр, який знаходиться в колбі паливного насоса, знаходиться в баку, його треба міняти раз в сто тисяч. Є такі автомобілі, наприклад, ми візьмемо автомобілі Infiniti, у них окремо не міняються паливні фільтри, які знаходяться в баку, він розрахований на весь срок служби насоса. То ви його ніяк не поміняєте, да, є якісь китайські варіанти, типу можна якось попробувати розібрати, поміняти той фільтр, але воно того не варте. Тобто їздимо, в принципі, там його не міняємо. Якщо у вас окремо міняється фільтр в колбі, кожні сто тисяч треба замінити його.